Парламентський комітет із питань національної безпеки, оборони та розвідки пропонує збільшити низку доплат та пільг військовим для мотивації військової служби. Про це повідомив секретар комітету Роман Костенко у Facebook. Відповідний законопроєкт зареєстровано на сайті Верховної Ради. Зокрема, за знищений танк, САУ чи РСЗВ пропонується виплачувати 370 тисяч гривень. За БМД, БТР, БМП, командно-штабну машину, артилерійську систему – 100 тисяч. За решту бронеавтомобілів або вантажних – 30 тисяч гривень. За ЗРК та радіолокаційні системи пропонують установити винагороду у 370 тисяч, за засоби контрбатарейної боротьби або РЕБ – до 150 тисяч гривень. Знищення балістичної ракети або безпілотників розвідувального та ударного типу оцінили у 100 тисяч. За збитий літак – 500 тисяч гривень, вертоліт – 300 тисяч. Також документ пропонує збільшити надбавки за строк військової служби та передбачає розширення переліку підстав для демобілізації.